І так, народ, всім привіт! Сьогодні ми вирішимо одне питання: чи можна розбагатіти в казино, або ж це пряма дорога до банкрутства. У мене на руках один мільйон вертів. І я спробую зробити з ними стан або втратити все. Сідайте зручніше, тисніть лайк та напишіть в коментарі, чи граєте ви в казино. Ну а ми погнали! Розпочнемо ми з ось такого барабану. Я думаю, що великі ставки зараз не треба брати, зіграємо дуже обережно. Ну, я думаю, що ви знаєте, як це працює, тому розповідати не буду. І в кінці ми з вами вийшли в плюс на десять тисяч. Непогано вийшло, правда? Я підійшов до гри в автомати, і тут дуже легко можна все злити, адже я ні разу тут не виграв, в плані не відео, а просто за все життя, коли я сюди заходив, я ні разу не міг виграти. Я покрутив десять раз по п'ять тисяч, і ми вийшли в мінус на п'ятдесят тисяч. Зараз я прийшов до карточного дурачка, і ми будемо тут якось пробувати вигравати. Чесно, я не знаю, як в нього правильно грати, але щось зараз будемо дивитися. Зігравши п'ять раз в цього дурака, я виграв один раз, програв один раз і три рази в нас була нічия. В ітозі в нас всього на балансі є дев'ятсот сорок п'ять тисяч. Ну а зараз ми підійшли до найцікавішого моменту. Ну, він ще не найцікавіший, звісно, але це один з цікавих моментів. Тому я підійшов до столу, і ми зараз кидаємо кістки. Я що, виграв? Ні, програв. Нічого, це всього лише сто тисяч. сто тисяч. Другий раз я ставлю ставку в сто тисяч, кинув кістки і... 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 Я виграв! Виграв сюди триста тисяч! триста тисяч на базу! Просто сюди є триста тисяч, правда, правда? триста тисяч. Дало, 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 сюди, просто, на базу. Да, триста тисяч, просто лучший. Тепер на зараз є мільйон сорок п'ять тисяч. Просто, кайф же. Так, це вже третій раз, в тіпі по одинадцять, у мене сім, боже. Ну, всього лиш, ладно, це всього лиш сто тисяч, в принципі, нічого страшного. Так, ось у нас уже четвертий момент. Якийсь тіп ще приєднався, ми без нього будемо, тому що у нього нема бабок. Починаємо гру і попробуємо зараз кинути кістки. Мені випало вісім, шість, чотири. Сюди, плюс ще триста тисяч на базу. Просто сюди, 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 ось мені.
Так, ну і ось мої бабки, триста тисяч. Сюди, просто сюди, сюди. І ще одну ставку ставимо. Це вже п'ята, п'ята. І давайте. І от, е, це вже це по сто тисяч, по сто тисяч, ще раз. Е, починаємо гру і кидаємо кістки. Ну тут уже навряд чи мені повезе. Дав два всього лиш два випало, два очка. Йо-моє, це ж треба. Ну це не везуха, не везуха, ну нічого. Зараз ми з вами повернулися до старого свого балансу, це мільйон сорок п'ять тисяч. Але нічого, правда, правда. Ми робимо вже шосту ставку, якщо я не помиляюсь. Шоста ставочка. Тіп щось лівнув, і ми, значить, так просто почнемо гру, щоб в нас все було. У мене сім, у нього три! двісті тисяч. Сюди, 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 на базу, сюди. Так, ну і ось наші гроші плюс двісті тисяч. Зараз у нас мільйон сто сорок п'ять тисяч. Це вже наш рекорд поки що. Так як в нас було уйму грошей, я вирішив піти знову в цей барабан і взагалі обійти всі, все по кругу і зіграти на максимальні ставки. Тому дивимось, що з цього вийшло. Зараз у нас вийшло лям двісті двадцять п'ять тисяч. Дуже кайфово. Діло дійшло знов до цих автоматів, і ми будемо ставити десять тисяч, десять тисяч, тому дивимось, що з цього вийшло. Автомати геть невигідні, ми тут програли вже сто тисяч приблизно. І я знову пішов до хлопців грати на сто тисяч, але не переживайте, адже скоро будуть ставки ще більше. Я тут а, легенько тако проіграв, нічого страшного ж, да? <laughs> Тепер у нас є мілі-, е, дев'ятсот сімдесят п'ять тисяч. І ми зараз будемо кидати кістки, я поставив плюсик, там ставлю ставку, всі діла. Наш призовий фонд це шістсот тисяч, тіп вибив три, я вибив вісім і тіп вибив дванадцять. Він виграв, боже, ну за що, боже, чого так? Ну ладно, нічого страшного, ми ще не розслабляємося. Я з типом домовився зіграти на п'ятсот тисяч, і зараз ми подивимося, хто в нас виграє. Е, ставимо п'ятсот тисяч, головне не промахнутися му-, е, нуликом, але то таке. п'ятсот тисяч, зробити ставочку. І починаємо гру, кидаємо кістки, і зараз ми побачимо, хто виграє. Дуже цікаво. В тіпа випало два, у мене п'ять! Лям! Лям залутали, лям сюди, просто! Плюс лям! У нас є два ляма, два, два, два ляма сімсот п'ятдесят тисяч, боже! Сюда, просто! Лучший, лучший, плюс лямчик, просто.
Зараз у нас пішла найсильніша ставка, це на один мільйон. Ми вже прийняли і лишається тільки кинути кістки. Я не хочу їх першим кидати, але мені, напевно, прийдеться. Адже він теж не хоче кидати першим. Коротше, я кинув чотири. У нас є чотири, число чотири, а в нього вісім. Боже, він забирає два мільйона. У мене мінус лям. Просто ужас. Чого так? Ладно, а, нічого страшного, ще на один лям зіграємо. Ще один лям. Давайте. А в нас уже немає грошей, у нас всього двісті сімдесят п'ять тисяч. Тому зараз підемо і будемо грати на двісті сімдесят п'ять тисяч. Зараз зіграю з типом в Dice на двісті сімдесят п'ять тисяч, тобто на всі мої гроші. І він... Що він? Він приймає чи ні? Приймай. Ну, сто, сто вісімдесят, ладно. <gasps> Плюс сто вісімдесят тисяч. Nice, він тепер лох без денег. Хорош. Сюда. Просто на базу. Зараз у нас йде ставка на чотириста п'ятдесят тисяч, і ми її виіграємо? Проігруємо. Все вже без шансів. Просто. Тепер у мене немає грошей, у мене є всього лише п'ять тисяч. Всього лише п'ять. Всього лише якихось там п'ять тисяч. Наостанок я, напевно, піду і зіграю в барабан, тому що там реально щось можна, можна ще попробувати якось вилізти з цієї ніщити, я би так сказав. Тому йдемо зараз до барабана, крутим його на п'ять тисяч, на чорненький стан, тому що на чорненький везе часто. п'ять тисяч приймаємо, і нам що нам випаде, дуже цікаво, чи ми виберемося звідси, чи ні. Ми звідси не виберемося. Тепер у нас баланс сто двадцять три долара. Підемо, напевно, зараз з типом якимось в Дайс на ці гроші. Тому це буде доволі таке, вже все, кінець, типу, все, нема мого життя. Тепер прийдеться продати все, щоб знов піти в казино. Капець, граємо, значить, з ним Дайс на сто двадцять три долари, і ми тут навіть проігруємо. Тепер в нас е, всього лиш нуль баксів. нуль баксів, все. Друзяки, це все просто кінець. Значить, такі в нас вийшли результати на цьому казино. Такий в нас вийшов челендж, такий в нас вийшов експеримент, називайте це як хочете. Але з одного мільйона ми вибрались в два мільйона, потім знову в один мільйон і вийшли в нуль. Тому, друзі, не грайте більше в казино. Ну, на, на цьому все тоді. Поставте якусь там вподобайку, підпишіться. І все тоді. Бувайте.